Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Сьогодні дивимось новиночку цієї осені, яку нам презентували прекрасна студія українська Таро Pentagram Publishing, і вона називається Burton's Tarot Wonderland. Значить, це у нас з вами дивосвіт Бертона. Тобто мається на увазі Тіма Бертона, відомого режисера, який створив неймовірні мультики, фільми, у нього своє бачення, у нього своя, ну, дійсно, свій дивосвіт, в який іноді хочеться зануритися і подивитися, що ж там таке. Це і Аліса в дивосвіті, і Чарлі Шоколадна фабрика, Едвард Руки-ножиці. Що у нас тут ще? Давайте подивимося. Написали Аліса, а далі все решта далі. Так, дебютна робота Хелі Де. Це українська художниця і зроблено в Україні. Так, давайте дивитися. Стандартна класична коробочка пентаграму, з двох сторінок, з двох частин складається. Стандартний їхній гайдбук. Ось такий. Із поганого нічого не пишуть стосовно цих описів арканів. Дуже погано, це погано. Насправді, мені би хотілося, звісно, щоб трошки було авторського бачення, щоб я хоча б розуміла, про що вони, до якого фільму відноситься масть. Так, не пишуть, на жаль. Інших класичних і не менш відомих творів Тіма Бертона, не, ну, типу, яких не пишуть. Я, наприклад, не передивлялась останнім часом твори Тіма Бертона, і я, ну, можливо, щось і не вгадаю. Будемо зараз з вами розбиратися. Так, ну, картон стандартний, пентаграмівський, да? Тобто нічого незвичного, він класичний, стандартний, з цією ламінацією моєю неулюбленою. Є карта типу біла, ось така біла карта, я їх викладаю. І зараз я сподіваюся, що в мене буде нормально видно і не буде відсвічувати дуже сильно кадр. Нормально, знаєте, нормально. Так, ну що, гарна вирубка, дуже все рівненько, красиво. На карті у нас Серафим зображений, так, наскільки я пам'ятаю, на сорочці. І 4 ворона. Получається, що колоду в нас можна перевертати. Ну, дивіться, ось у нас щойно я відкрила при вас, так, і вже ми бачимо, який зріз, тобто його обов'язково треба профарбувати або червоним, або білим, можливо, чорним, кому як подобається. Можливо, є якісь ще, які у нас там ще в цьому кольоровому крузі Ці кольори, так, не паралельні, а протилежні, щоб гарне було сочетання. Ну, тобто, буде ж сильно затиратися оця боковинка. Так, ну що, давайте дивитися вже колоду. На дурні, ну, тобто на старших арканах ми так зрозуміли, що у нас Аліса в дивокраї, так? Але дуже погано, що немає інших карт, не показані, які вони. Тобто мечі, все, не написаний фільм, не описаний. Ну, таке, чесно кажучи. А в англійській версії теж немає, да? Ну, таке. Ну, таке. Тобто мені не вистачає трошки авторських значень, да, авторського натхнення. Хоча б що за фільм, що за сцена. От, ну, але мінімально, да? Аліса, да? Побачила, тут ми бачимо чеширського кота, але вона ж за кроликом побігла, але тут ми бачимо, що вона стрибне. Так, далі. Маг. Ну, маг дуже схожий у нас на цього, на гусеницю, так, біля грибочка, але ми не, ну, типу, він не показаний як гусениця. Але може бути. Жриця. Так. Ну, жриця у нас Хелена Бонем Картер, да? Хто вона? Королева? Чи це хороша героїня з Аліси? Так. Імператриця. Отут якраз королева, да? У нас тут шахова дошка. Король, імператор. Так, ну от, наприклад, я не пам'ятаю цих героїв. І що вони мені? Хотілося б, звісно ж, з ними поспівпрацювати. Шапошник у нас з вами закоханий, да? Тобто Аліса, типу, закохалася в нього. Ну, знову ж таки, да, Аліса Тім Бьортонівська, де капелюшника грає Джонні Депп. Колісниця. Ну, артворк, робота художника дуже красива, мені подобається. Ось сила. Так. Самітник. Ну, художник неймовірний. Ну, я цю колоду буду читати по класиці, але це дуже гарно. Колесо фортуни ось таке. Погано, що нема значень, да? Погано, що немає ніяких референсів, посилань. Угу. Так, ось повішений знову капелюшник у нас з вами зображений. Смерть.
Угу. Так. Помірність. Ох, які в неї руки непропорційні. Так. Диявол. Ну, тут мені здається, що референса ніякого й немає навіть. Просто диявол. Так, вежа. Так. Замок, так? Масті у нас зображені тут. Добре. Зірка. Місяць. Теж одна вежа — це шахова дошка, шахова фігура, а друга вежа — це фігура, це з карт гральних. Сонце. Це у нас з вами, да, таке чаювання королев і Аліси. Так, суд. На суді у нас біла королева і червова королева, вони значить, вступають в битву, підсумовуючи таку, да? Окей, може бути. І карта світ. Знову ж таки, тут червова королева його тримає. Добре, туз жезлів. Так, що це у нас за ця? Що це у нас за твір? Ну, до речі, от щось помінялось в ламінації, і вона стала, ну, трошки краще. Вона наче краще розпадаються карти. Щось помінялося. Можливо, завод поміняли, друкарню. Так, туз жезлів. Двійка жезлів. Так, а що це у нас? Адольфо Піреллі. В якому фільмі у нас це було? А, і все, мабуть, мені здається, це, мабуть, Свіні Тодд, так? Так, зараз мені потрібна допомога залу. <laughs> Момент. Так, таки дійсно, це Свіні Тодд. До речі, Свіні Тодда я не дивилася. Якщо все решту я дивилась, то це не ні. Так, зараз я підпишу собі навіть в цьому, напишу, де що мечі, що не мечі. Ну, мечі — це Едвард Руки-ножиці, це 100%. А Свіні Тодда я не дивилась, до речі, треба подивитись. І передивитись Алісу, бо я не пам'ятаю, що там по Алісі. Так, угу, такий, да, на сцені трійка жезлів. Успішний успіх. Четвірка жезлів. Так. П'ятірка. Шістка жезлів. Ну, вейтівські сюжети, в принципі, як і в будь-якому кіно, та ви зможете знайти собі і вейтівський сюжет. Сімка жезлів, вісімка, дев'ятка, десятка, паж, лицар, Королева. Це Хелена Бонем Картер, так? І король, власне, сам Джонні Депп. Так, окей. Мечі в нас Едвард Руки-ножиці. Ну, цей фільм я пам'ятаю, і сюжет я дуже добре пам'ятаю. З Джонні Деппом, Вайноною Райдер. І їхній роман екранний переріс в роман справжній. Так, у Джонні Деппа навіть було татуювання з ім'ям Вайнони на десь там. Так, двічка мечів. Ну, сюжети вейтівські, в принципі. Трійка. Четвірка — це творець, я так розумію, так, Едварда. Ну і, власне, тут уже розвивається сюжет. Герой, так, який протистояв Едварду. Вісімка. Головна героїня. Ось, власне, сам Едвард, так, в кошмарах. Десятка. Теж така. Власне, паж мечів, да, оцей от антагоніст. Лицар мечів. Королева мечів. Це, ну, це, по-моєму, мама головної героїні, і король — це у нас Едвард. Угу, окей. Ну, чесно кажучи, мені Едвард Руки-ножиці на мечах, ну, я навіть не знаю. Він же був там в фільмі, наскільки я пам'ятаю, він, типу, не знав почуттів, да, не вмів виражати свої емоції, бо він був дистанційований від суспільства, так? І чи він мечовий? Ну, не знаю. Він же потім навчився любити, кохати, взаємодіяти, так, проявлятися. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю навіть. Так, кубки. На кубках у нас кошмар перед Різдвом. Оце, до речі, я теж не дивилася. Але зображено гарно, звісно, що. Тут такі <laughs> герої хорошенькі, трійка кубків, да? Така вечірка вампірів. Так, четвірка кубків. Хороша. П'ятірка, розбиті, так? Розлиті келихи. Шістка кубків. Так, а що нам пишуть по шістці кубків у гайдбуці? Бо шістка кубків має бути такою. Про спогади, да? Так. Фінансове благополуччя, поява старого коханця, сімейне щастя, перевернута карта, метушня, здобуття нових навичок, наближення радісної події. Ну, це отаке от значення. Я ж нічого не придумала. Ну, тобто, цей гайдбук, в принципі, його можна і не друкувати. Якщо такий, то його, ну, навіщо його взагалі давати у комплект? Як на мене, це дивно.
Ну, розливають вони кубки, да? Вони мали б їх, мабуть, що якось подарувати, віддати і щось зробити, але вони кожен за своє щось, так, намагається утнути. Ну, така шістка кубків тіньова. Типу, знову ж таки, для мене шістка кубків – це карта подарунків, приємних емоцій, так? Такого гарного ставлення. Згадати, як тебе навчали, да, дежавю. А тут в негативі вона буде, скоріш за все, що це егоїстична карта, да, ніхто ні з ким не ділиться, нікому нічого не розповідає. Ну, в такому ключі, так? Це закриті всі, відвернуті одне від одного. Якісь підстави намагаються один одному зробити. Ну, сімка кубків досить класична. Обрати, так, потрібно щось одне. Ось вісімка кубків – цей сюжет хрестоматійний, який зображається дуже багато і часто, так, на постерах. Є колода, «Кошмар перед Різдвом», також вона зображає. <laughs> З дев'ятка кубків це мумія, так, чи це вуду, ця лялька, ну такий жахливий персонаж, кріповий. Десятка кубків щастя і здоров'я <laughs> родини. Так, паж кубків – це скелетик наш. Виливає теж, да? Лицар кубків отримує від дівчинки щось. Тут хорошо, хорошо зображено. Королева кубків така Франкенштейнова невеста. І король кубків теж розливає. Тут теж тіньове значення. Так, пентаклі у нас з вами лишились. На пентаклях у нас зображені що? Сонна лощина. О, до речі, я от Пентаграм, звісно, мене удивляє дуже часто, бо колоду було б логічно випустити десь в жовтні, да? В середині жовтня, щоб до Геловіну її замовники отримали, ті, хто робив замовлення на Кікстартері, і придбали ті, хто готову вже колоду бере. Мені було б логічно так її отримати десь в середині жовтня і там на Геловін її показати, в підбірках до Геловіну, і нею поворожити, якісь цікаві ворожіння зробити. Ну, то нехай «Кошмар перед Різдвом» теж підходить, да? Тобто до Різдва ще є час, є сенс. Ну, але такий осінній реліз, ну, прям мені б його личило його десь в жовтні. Так, ну, і знову ж таки, є колода теж сонна балка, вона лощина – це балка, під ярок, до речі, теж підходить. То, ну, окей, давайте дивитися. Це, власне, да, це місце. Ось у нас з вами і цей лицар без голови на двічці пентаклів, між світами застряг ні туди, ні сюди. Логічно, подобається. Трійка, я так розумію, що це у нас з вами, як його звати? Ікабод, так? Крейн. Це голова.
Я так розумію, що тут Ікабод знайомиться з головною героїнею. О, я, чесно, теж от, цей фільм дивилася дуже-дуже давно. І треба його передивитися обов'язково. Так, тут у нас він, бачите, рубає дерево. Щось погане, да? Поганий знак. Шістка пентаклів ось така. Сімка. Теж, да? Людина з сокирою, явно нехороші наміри. Вісімка пентаклів, дуже гарно зображена робота цього героя. Дев'ятка пентаклів, теж, да? Заможне життя, донька голови селищної ради і так далі. Десятка пентаклів. Так, паж, лицар, так, королева і король. Ой, тут навіть вона складається в картинку, бачите? Ну, було б логічно, якби вона склалася в картинку, але авторка вирішила не робити цього. Хоча було би класно. Чуть-чуть, да, поміняти. Так, мені сподобалася нова друкарня, скоріш за все, або нова ламінація, бо тасується дуже легко. Одразу в тасування пішла колода, дуже приємно. Ну, те, що вона глянцева, да, це ми нічого з цим не зробимо. Так, дуже гарна, дуже красива робота. Це не штучний інтелект, це намальовано руками. І намальовано гарно, мені дуже сподобалася така, ну, відчувається, що це крутий проєкт, крута робота для художника, да, такий experience, досвід. Можливо, перший досвід, так? Ну, тому що це написано, що перший дебютна робота Хелі Де, да? Тобто дебютна робота ну, на ниві Таро, я так розумію, так? Дебютна робота на ниві такого великого проєкту. Тобто 78 карт, 78 повноцінних малюнків з сюжетом. Да? Це дуже велика робота, це дуже трудойомка історія. І враховуючи, що ми можемо в Пентаграмі придбати цю колоду за дуже-дуже-дуже приємну ціну, що це оригінал, да, що це колода українського виробництва, так, навіть незважаючи на постійні обстріли, на відсутність світла. Коротше, ми з вами молодці, українці, а я, скажімо, докладаюся до поширення, так, до такого собі рекламування, хоча це не реклама, я придбала цю колоду за власний кошт, ніяких контрактних зобов'язань у мене перед Пентаграмом немає. Може, колись буде, не знаю. <laughs> Нічого не пропонують. Але, да, мені подобається. Мені подобаються всі колоди. Я ну, більшість купила. У мене є відео про колоди від Пентаграма. І там я, до речі, казала, що ця колода обов'язково буде придбана мною. І я не спиздюнькала. Зроблю їй зріз якийсь красивий, щоб вона була запаяна, тому що, ну, без зріза буде погано. Ну, це Ні о чому. Знову ж таки, ні о чому, тому що це не перший раз і нічого не міняється. Ну, не дослухається Пентаграм до цих побажань. Краще тоді чуть-чуть більше зробити тексту, да? Чуть-чуть якогось референса зробити. Два речення, про що йдеться в карті. І все. І зробити QR-код. Ну, не друкувати от це, от, а зробити по QR-коду. Це по, типу, десь всередині QR-код, так? Посилання на Google Doc, на файл, і все. Бо ну, це реально не потрібно. Не нужне воно. На цьому все. Дякую за увагу. Ваші враження будуть мені дуже цікаві. Я би з радістю почитала ваші коментарі, що ви думаєте за цю колоду. Подобається, не подобається, купили б, не купили б, пропустили б. Але я думаю, що вона у мене буде працювати. На цьому все. Дякую, до зустрічі. Па-па, бережіть себе.